Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Маленька червона шапочка. Десь тут була подоляночка. Ой! Куди це ти зібралася? Я куди-то до бабусі йду? Ні, не йдеш. Чого це? Тому що час вечеряти. О, правда? А що ж на вечерю? Дуже соковита червона страва. Ой, тільки не треба так верещати, бо я ще оглохну. О, а які в тебе величезні вуха, вовче. Подобаються, а це щоб краще ними тебе чути. Ну, а який же ж ти весь волохатий. І очі в тебе великі. Ого, а зуби. О, зуби справді величезні. І це все, щоб краще тебе з'їсти. Ні. Ні? Як це ні? У тебе з ротяки смердить. Що, справді смердить? Ага, на тобі цукерочку. О, ну, дякую, дякую. Тю, дурне якесь.